Друзі, доброго і гарного раночку! Сьогоднішній день обіцяє бути чудовим, і ми починаємо його з позитиву. Ранкова афірмація сьогоднішнього дня. Я відкрита для нових можливостей і готова приймати все найкраще в своєму житті, що приносить цей день. Моє серце сповнене вдячності, а мої думки налаштовані на успіх. Не забувайте, що кожен ранок – це новий початок, і тільки ви вирішуєте, яким буде ваш день. Посміхніться, вдихніть глибоко і вперед до нових завершень. Віковий Схід вас вітає з новим, чудовим, гарним раночком. І, як завжди, ми бажаємо вам здійснення всіх ваших мрій. Приєднуйтесь до нашої компанії, і ваші бажання будуть здійснюватися. Гарного і чудового вам дня. Па-па!